Ось кілька джерел для розвитку навичок креативного письма. Відома книга «Пташка за пташкою» Енн Ламотт розповість про процес написання від початку до кінця. Підійде для початківців, які шукають мотивацію і поради щодо створення текстів. «Геніальність на замовлення» відомого французького письменника і романіста Марка Леві, де автор пропонує використовувати фрірайтинг для знаходження креативних рішень і ідей у житті. Джулія Кемерон «Право писати». Книга-провідник з письменництва, який містить вправи й поради щодо виразності, вибору слів для вираження почуттів і емоцій. Адам Куртц «Одна сторінка в день». У книзі автор радить писати хоча б одну сторінку кожен день для збагачення власного життя. Серед українських видань книга письменниці та медіадослідниці Марії Титаренко «Не музи, а м'язи». У ній ви знайдете 50 авторських вправ і технік для тренування письмових навичок. Книга допоможе з побудовою тексту, пошуком власного стилю і, врешті, покращенням навичок письма. Такий собі паперовий тренажер для творчого письма. Понад 15 українських жінок-авторів зібралися разом, щоб розкрити секрети створення живих текстів у книзі «Анатомія письменниці». Авторки розповідають про те, чому пишуть, звідки беруть ідеї, про режим і методи роботи, надають цікаві творчі лайфхаки і вправи. Серед електронних джерел зверніть увагу на 750 Words Write Every Day – сайт, який дозволяє практикувати фрірайтинг. За запитом Journaling Prompts ви знайдете англомовні інтернет-ресурси, які допоможуть з підказками для постановки життєвих питань.